Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом 5 копійок 2004 року. Зокрема, розберемося сьогодні з вами про штамп 1 ВВМ по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Отже, для визначення штампу по каталогу ІТК нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. Але перед цим хочу сказати, що 5 копійок 2004 року має два варіанти по аверсу та три варіанти по реверсу, що в сумі дає відношення аверсу до реверсу 6 варіантів штампу. Сьогодні ж ми з вами розберемо штамп 1 ВВМ і всі його особливості. Але перед цим хочу сказати, що 5 копійок 2004 року – це монета, яка була в обігу в Україні. Її вага складає 4,3 грами, виготовлялася вона з нержавіючої сталі, її діаметр складає 27 мм. Гурт у даної монети рифлений, тобто має мілку насічку. Отже, 5 копійок 2004 року, штамп перший по аверсу. Зараз з вами його розберемо. Які його особливості? Елементи зображення товщі, товщина ліній між тризубцем така сама, як проміжок між тризубцем та правою частиною щита. Це ми можемо наглядно побачити. Для того, щоб відрізнити штамп перший та штамп другий, в попередньому відео я це все докладно показав. Ссылку залишу в кінці відео, перейдіть і подивіться, щоб наглядніше зрозуміти, яка різниця. Дата знаходиться ж вище до герба, ніж до канту монети. Саме така особливість штампа першого, і ми її охарактеризували. Що ж до штампу ВВ по реверсу. Спочатку ми визначимо, що це штамп В. Які його особливості? Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника, а в гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка ж над буквою Й знаходиться посередині між буквою та п'ятіркою номінала. Саме так ми визначили, що це штамп В. А як же ж визначити штамп ВВ? Є особливість. У п'ятірки номінала лінії шрифта широкі, поверхня же ж сама, вона плоска, з прямим, чітко вираженими краями. А чорточка над буквою Й товста і приблизно 0,5 мм. Тобто, якщо в попередніх штампах ми дивилися, що п'ятірка була випукла, то тут вона плоска. Так можна охарактеризувати штамп ВВ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по аверсу перший, по реверсу ВВ. Залишається питання, що таке буква М. М вказує на те, що гурт у даної монети з мілкою насічкою. З крупною насічкою монета різновидів немає.
Що ж до ціни даної монети. 5 копійок 2004 року на даний час, які мають штамп 1 ВВМ, коштують від 5 до 7 гривень за одну монету. Тож, якщо у вас є такі монети, присилайте на оцінку, з радістю вам допоможу. Якщо у вас лишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступному відео ми з вами поговоримо про монету 5 копійок 2004 року, яка має штамп 1 ВГМ. Цим самим закінчимо розбір першого штампу по аверсу 2004 року. Зараз залишу пару секунд для того, щоб ви ознайомилися більш детально з інформацією, як можна визначити 5 копійок 2004 року штампом 1 ВВМ. Перед цим хочу сказати, що штамп перший, особливість така, що ось ця лінія така сама, як проміжок між гербом та щитом, тобто тут. Що ще хочу додати? Якщо ви знайдете 5 копійок 2004 року в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в алюмінії, бронзі, латуні, міді чи інших металах, то така монета є пробною та коштує на даний час від 10 тисяч гривень. Також звертаємо увагу на повороти і відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету з поворотом аверса до реверса 90 градусів, то така монета буде коштувати від 3 тисяч гривень за одну монету. Тож уважно перевірте, чи нема у вас таких монет, як я вам тільки що розказав. Всім дякую за увагу.